Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную велосипедний комп'ютер від німецької торгової марки Sigma. Модель називається B C чотирнадцять нуль wirless. Це велосипедний комп'ютер бездротівковий. Його е, перевага в тому, що він не е, використовує якісь додаткові е, дроти, нема е, ніякого зайвого е, зовні вигляду велосипеда. Це все буде дуже акуратно зроблено через те, що передається інформація з колеса на е, кермо, завдяки тому, що на колесо кріпиться магніт, на вілку кріпиться датчик, колесо обертається, магніт проходить повз датчика, і з швидкістю колеса ви будете дізнаватися, якою швидкістю рухаєтесь на велосипеді. І інформація від датчика по Bluetooth каналу передається на монітор. Монітор це, е, е, покажу потім, як, як він виглядає, він кріпиться на кермо чи на винос керма. Особливістю цього комп'ютера, цього велокомп'ютера те, що він показує градієнт. Градієнт – це е, яка навантаженість на велосипедиста, коли він рухається вгору. Тобто мається на увазі відстань при е, поїздці вгору. Особливості наступні у цього комп'ютера. Їх чотирнадцять, це і вказано чотирнадцять. Наступні е, показники, які вони, які комп'ютер дає. Е, Наступна швидкість, часи, відстань, е, час поїздки, общезагальна відстань, обща, е, ча, общий час поїздки, середня швидкість, середня, е, порівняння середньої швидкості, максимальна швидкість, температура, висота, висота підйому, обща висота підйому, уклон, максимальна висота. Дуже багато інформації це дає. Температурна опція, тобто показує, яка температура, ну і автоматичний старт, стоп цього комп'ютера. Особливість цього комп'ютера ще в тому, що він занадто великий, великі йдуть цифри, які дозволяють легко здійснювати контроль за рухом на велосипеді. Достатньо висока надійність від бруду, вологи, тобто це гарний комп'ютер, який захищен на тривалий час, мається на увазі корпус. Для того, щоб запустити цей комп'ютер, коли ви купуєте перший раз, треба натиснути на верхню кнопку і почекати п'ять секунд. Натиснувши п'ять секунд, він вмикається і ви будете потім користуватись. Ось виглядає так циферки.
зверху завжди однаково показує тут швидкість, а всю інформацію показує вже знизу. Градієнт, час, відстань, все це знизу йде. Є кнопка зверху одна велика і дві кнопки знизу. Позаду є два елементи, які з'єднуються між собою, оці дві смужки. Дозволяє це з'єднати комп'ютер з датчиком. В комплекті йде, звичайно, магніт, про який я казав, і з'єднувач. Це магніт, який одягається на шприхи. Це е, ось магніт. Він достатньо міцний, одягається на шприху. Це е, датчики, це кріплення для, е, для монітору. І у нас є магніт, який показує, е, який передає інформацію завдяки тому, що магніт рухається вздовж вілки. Це на вілку кріпиться. І е, особливість цього комп'ютера, повторюю, в тому, що він тривалий час буде працювати без заміни батарейки, тому що екран має мінімальну потребу е, е, енергії для того, щоб здійснювати передачу інформації. Багато велосипедистів використовують телефони, економлять на покупки такого комп'ютера. Але вірте, тривалий час, коли ви рухаєтесь на велосипеді, цікаво, як знати, з якої відстань ви проїхали, з якою швидкістю проїхали. Але телефон через дві години сяде, і ви потім вже нікуди не, не зателефонуєте. А цей комп'ютер два-три роки буде працювати на одній батарейці, тому що екран мінімально потребляє об'єму, е, міцності, електроенергії і е, видає дуже багато інформації. Якщо вас здивував цей е, комп'ютер велосипедний бездротівковий B C чотирнадцять від торгової марки Sigma, ви завжди можете прийти в наш магазин і купити. Ми також налаштуємо цей комп'ютер до вашого велосипеда. В налаштування входить це виставляти е, розмір колеса, виставляти час, ну і дозволяти і показувати вам, як треба користуватись оціма трьома кнопками. Якщо вам сподобався комп'ютер B C чотирнадцять wireless від торгової марки е, Sigma, ви можете прийти в наш магазин VeloViva і купити цей комп'ютер, чи замовити його по інтернету. Постійним покупцям завжди знижки. До зустрічі!